Я тут, щоб ділитися з вами натхненними ідеями, практичними порадами з саморозвитку та захоплюючими аспектами психології. Моя мета – допомогти вам розкрити ваш потенціал і знайти мотивацію для дій. Разом ми будемо досліджувати важливі теми, які допоможуть вам стати кращою версією себе. Давайте розпочнемо цю захопливу подорож. Тема: важливість саморозвитку. Сьогодні ми поговоримо про важливість саморозвитку, чому це так важливо і як воно може змінити ваше життя. Саморозвиток – це процес, який допомагає нам ставати кращими, розвивати свої навички та здібності. Він не тільки відкриває нові горизонти, але й дозволяє нам розуміти себе та свої потреби. Особистісний ріст. Саморозвиток допомагає нам усвідомити наші сильні та слабкі сторони, а це дозволяє працювати над собою і досягати поставлених цілей. Впевненість у собі. Чим більше ми розвиваємося, тим більш впевненими стаємо. Успіхи в саморозвитті зміцнюють нашу віру в власні сили. Нові можливості. Коли ми розширюємо свої знання та навички, відкриваються нові горизонти. Це може призвести до нових кар'єрних можливостей, знайомств і цікавих проєктів. Як почати свій шлях до саморозвиття? Ось кілька простих кроків. Визначте свої цілі. Запишіть, чого ви хочете досягти. Це можуть бути маленькі кроки або великі мрії. Читання та навчання. Знайдіть книги, курси або онлайн-ресурси, які допоможуть вам зростати. Практика. Застосовуйте отримані знання на практиці. Ніщо не вчить краще, ніж досвід. Пам'ятайте, саморозвиток – це не швидкість, а шлях. Кожен крок, навіть найменший, наближає вас до вашої цілі. Почніть сьогодні, і ви здивуєтесь, як багато можете досягти.